Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій і ви на каналі Oleksii Antonenko. Коротше, це відео буде, як ви зрозуміли з назви відео, розпаковка. Тобто ви давно мене е, вже прохали, просили, якщо хочете, розказати про те, які ціни у Німеччині на даний момент на продукти. Ну, насправді почало все дорожать. Дорожать і, ну, не то щоб суттєво, але все-таки ціни почали збільшуватися. От, поэтому, поэтому, е, значить, зараз я вам покажу то, що я тільки що купив в двох магазинах. Це магазин Lidl і магазин е, Kaufland. Це не реклама. Деякі товари, друзі, деякі товари я взяв зі знижкою, тобто Angebot. Вот. І загалом е, потратив, значить, в одному магазині це шістнадцять сорок дев'ять євро, в іншому магазині, е, значить, шістнадцять двадцять. Да, шістнадцять двадцять. Ну, то есть загалом е, тридцять три євро, якщо округляємо. Дивимося, що я купив. Поїхали, друзі, до вашої уваги розпаковка. Значить, пляшку такої рапсової олії, літрова пляшка. Е, кноперси по акції. Вафлі, до речі, я їх ще не куштував. Но кноперс батончики мені дуже нравляться. Євро сорок дев'ять, от п'ять штук. Чи скільки тут? Ні, не п'ять штук, брешу. Е, раз, два, три, шесть, сім, восемь штук. Ось такі. Кноперси. Дальше. Рукола. Тоже була по знижках. Е, значить, сімдесят дев'ять копійок, сімдесят дев'ять центів коштує. Так вона євро з коп-, з лишнім коштує. Е, масло таке. Щоб ви розуміли, які ціни, я е, чеки, чеки вам покажу, приложу ще фото чи відео. Там побачите, ну, включ-, включите Translate Google і переведете з німецької, що скільки вартує. Е, значить, таке от масло два тридцять дев'ять, якщо я не ошибаюсь, євро. Так. Пляшку оливкової олії, от такої. Е, ну, майже саме дешеве. Потім Метвурст, ну, знаєте, що це таке. Це такий німецький делікатес, сирий фарш, котрий можна їсти сирим. Да, дуже класна штука, до речі. Потім, е, значить, такі авокадо. От, рішив зайнятися здоровим питанням. По акції вони, е, тому що якби срок годності істікає, шістдесят дев'ять копійок. Так вони вообще коштують там от євро, євро з чим-то одна штучка.
Значить, далі дивимося. Е, вирішив попробувати отакі от е, ба, ба, бананітос, банану, ну, коротше, такі банани маленькі, бебі-банани. От теж по акції е, євро двадцять. Так вони щось два з чим-то, що це таке, коротше. Це в Кауфланді брав. А от. Повторюсь, це не реклама, це констатація факта. Е, Взяв от на салат таку міні-моцарелу. Е, євро двадцять дев'ять, якщо я не помиляюся, така упаковка. От, думаю, салат приготовить з помідорок черрі і, значить, оцей, ця моцарелла і е, рукола і оливкова олія. І класний салат виходить, до речі. Е, Кноперси, отакі батончики суперові, теж по акції. Ще діє акція, е, євро сорок дев'ять. п'ять штучок. От жаль, що в Україні таких батончиків не продається. Дуже класні. Майонез такий, значить, євро шістдесят дев'ять, якщо я не помиляюся. Так, е, значить, е, тунець консерва, вот така в олії соняшникової. І яйця вісімнадцять штук, е, три, що-то три двадцять з чим-то, раніше три вісімнадцять коштували. Ну, ціни піднялися, як я казав. От. То есть, за одну покупку я заплатив, давайте з Lidl почнемо. Е, так, значить, в Кауфланді, чи в этом, в Лідлі, в Лідлі я заплатив шістнадцять чотирнадцять. От бачите, тут все перечислено, перераховано, що скільки коштує. Рукола сімдесят сім копійок чи центів, е, м, масло два тридцять дев'ять, е, яйця, так, та-та-та-та-та-та, три тридцять дев'ять. Ну да, все правильно, три тридцять дев'ять, були раніше три вісімнадцять. Ну, піднялась ціна, бачите. Так, е, олія, е, оливкова шість сімдесят дев'ять, тунець євро тридцять дев'ять. Ну і знижка мені була, так як карточку лідловську, е, двадцять вісім центів. Итого получается ш-, е, шістнадцять євро чотирнадцять копійок або центів, якщо хочете. Ну і в Кауфланді я заплатив, от дивіться, коротше, не буду все перераховувати. Роб-, ставте на паузу, робіть скрін, включайте Translate або Übersetzen і переводьте, що скільки коштує. А сумарно получилось шістнадцять. Друзі, до речі, це відео вже було на монтажці, і тут я згадав, що не показав ще один продукт, який я, власне, купив. Ось така от штука, Кайзербратен вона називається. Ось бачите, зараз по біліка, по знижці вона коштує, е, чотири чотирнадцять євро. Е, вот. Е, взагалі вона коштувала вісім двадцять вісім. Її треба запікати, ну класна штука, е, е, зі свинини. От. Ось так воно виглядає.
От. Е, До речі, телек, от бачите, позаду мене, провіряв, знайшов шнур, знайшов уже пульта. Спасибо добрим людям. Е, От, е, телек працює, працює, но е, матриця досить покоцана. Ну, мені е, цей поляк хазяїн і казав, що вона покоцана, в принципі. От зараз побачите фотку. Е, Запустити його ще повністю не вийшло, оскільки там треба щось чи, чи перепрошивати, чи що то. Коротше, треба звертатися до спеціалістів. Но саме головне, що він працює. Добре. Не буду більше. з- На цьому... Добре. На цьому все. З вами був я, Олексій. Всім всього найкращого. До нових зустрічей. Пишіть коментарі, задавайте питання. Всім добра.